Привіт, це далі я, Коля, знімаю відео про Майнкрафт. І зараз я буду добувати все в Майнкрафті. Це от мій сервак, тут в мене чуть-чуть всього є. Дерев'яні кірки я робив, дерево понабивав. Це я вже 5 днів набивав. Я жартую, не 5. 2. Це зарані буде третій вже. І коротше, я буду зараз строїти щось в Майнкрафті. Давайте ми построїмо. Ємо. Давайте, давайте, давайте. Ну, най буде, буде, буде. Коротше, я звідси вийду. Давайте новий мир виживання. Тут прикольно. Я вам зараз покажу, як строїти прикольні хатки. Чекайте. Давайте добудемо, скільки там дерева нам треба. Давайте 15 дерева. Йдемо в печеру. Все, я майже добув. Блін. Давайте ще 5 дерев. Ну, ті, що тут, на цій частині. Пес. Це пес? Привіт, щеня. Ти мене не будеш сильно кусати. Я тебе не боюсь. Бігай за мною. Коротше, це дерево і купаємо.
О, маємо пару стейків. О, це дерево. О, старовинське дідовське дерево. Хвойний саджанець. Давайте посадимо його отут. Так от тепер. Давайте най тепер буде. Остав, у мене є 12 дерева ще. Ще немало. А, дурак. Та не скач за мною, зараз приб'ю та й все. Задовбав. Ти мене вже задовбав. І коротше зараз я буду добувати.
Так де? Та сестра послала, хай я щось переводить.
Все, у мене вже багато чого. У мене є 6 цього желіза. О. О, тако. Такого, от зараз.
І це, коротше, тільки. І зараз я буду ще у желізку. Давайте зб'ємо желізо і будемо закінчувати цю серію. Я буду знімати про цю тут, де я граю ще. І оце я далі вже теж пройшов. У мене тепер вже є 23 желізка. Давайте я зараз переплавлю. Ні, зараз ще ні. Я тут ще. Вот я тут буду желізо. І все. Я буду закріплювати відео.
Чуєте, якщо ви знаєте, як типа зробити, щоб відео було довше 15 хвилин, то пишіть в коментарях. Вибачте, що я знімаю тільки на телефоні відео. У мене просто комп'ютер поломаний. Мені хочеться на телефоні навіть. Я буду в Майнкрафт ще знімати на компі, але вже пізніше. Ну і коротше, все в цьому відео. Кінець, всім пока!